Як помститись за ігнор в стосунках?
Ну дивись, є багато способів і підводних каменів. Ображатися і мовчати, ну, можна спробувати, але це не дієво. Спробувати з'ясувати стосунки – це теж не зовсім те, що нам потрібно. І це навіть буде небезпечним, тому що в кінцевому підсумку все одно винною будеш сама. А взаємний ігнор дає партнеру привід виправдовувати свої вчинки. Типу, ну ти ж теж мене ігнориш. Тому найкраща помста – це просто зайнятися собою. Не дзвони, не пиши, не з'ясовуй стосунки. Коли людина бачить, що ти не залежиш від її реакції, вона втрачає контроль. А потім з'являється з питаннями, щось ти зовсім пропала. Але тоді вже все в твоїх руках. Просто треба людині дати можливість зрозуміти, що довіру зруйновано. І якщо партнер хоче повернути довіру, відновити стосунки, нехай доводить це своїми вчинками. Але спочатку запитай у себе, чи є нормальними стосунки, в яких тебе карають ігнором за будь-яку провину. Бо ігнорування – це маніпуляція і бажання змусити людину відчувати провину та невизначеність. Якби люди, які ігнорують свого партнера, знали, якого болю вони завдають цій людині, вони би 100 разів подумали, використовувати такі методи чи ні.